Придбав свічки NGK і хвилююся, що купив підробку, тому що там написано, що не виготовлені в Таїланді. Вони дійсно зараз почали приходити з заводу, який стоїть в Таїланді. Як ми бачимо, на упаковці написано, що вони виготовлені в Таїланді. Такого виробника, як NGK, заводи стоять в багатьох точках нашої земної кулі. Виготовлено в Таїланді. На упаковці і на самій свічці на металі ми бачимо Таїланд, NGK. Раніше приходили свічки, були виготовлені в Японії, Франції, а зараз приходять свічки, які виготовлені в Таїланді. NGK. Але тут потрібний індивідуальний підхід.